Но сейчас я запущу. <клышит> а, блин, встаих ты дивы. Так, сейчас у нас будет Боксвил. Ты кормо. Я постреляю. Чекай, А де... а, а ну зараз зачекай. А я ко мне Там надо скласнуть и занять меня Стой, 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 стой. О, тут можно. Ааа

Ты вандал. Його Блин, хочу на него подивитися, а воно не дає. Так, це хто? А ты кто такий? Давай едь. Ой. Я ее Нормально отлетает, слушай. Окей, Мэри А, треба от туди нагору. Не-не-не-не, от там от там заїзд був. Ти вирішив ще коло зробити? Направо, направо. От направо, прямо. Не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не-не. По дорозі, по дорозі. Сто там стріляє ми пули далі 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 а, ось... Ага, о оце справа. А зараз стань я постріляю все, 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 тут нам треба буде вийти. Блин, а ч хавчик мені не поповнює, Тільки броник можу. Это там тебе помощь нужна с ним Забрав. И уходим. Ого, ракетами хтось стріляє. Ти диви. А на ракетам на цей. Ого. О, О я, я что? Що... А, ТБФ? Блин. <звілляє> <звілля> А, треба зараз заїхати. Ну, так само заїжджаю. Ну, oh, тільки я тобі вже зрозумів, куди хтось заїхати. Я поїхали. Можна okay, одразу the okay, secure... <звук> направо. Або oh, так. <звук> Блин, а меня сейчас прибьют. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Блин, ежу не могу использовать, капец. Забереш? Uh. Okay. Треба швидко в нього бігти. Ракетами закидують нормально, так. О, ракетами, лихає. Ох, ох, прям в тебе. А хто закидає? Та от не знаю, не бачу. Але прилетіло в по, по тобі нормально, так. Я думав, цей грузовичок чок хоч трохи броньований. А ти ж навіть не встиг в нього сісти. Добре, що нема завдання не помирати. Да, і не помироти, час і не помиро. Давай одразу там направо, щоб не об'їжджати багато. Окей, розмірі, вони Я мабуть одразу сяду, просто за цей, буду їх розстрілювати, спробую. Там треба вичислить, хто розстрілює з ракетниці і в Може, Може побачу. Але наче вертушки ніякої немає. Я наче побачив. Можливо, зняв його. Хто де стріляє? Десь він біля боксвіла. А! Це не ти! Машини стоїть, стоял. Ні, не я. Я зрозумів, там на даху був, я його зняв. Жизнь, щось О, сейчас одивы блин вадий вадилли табачу а бы ще влучити в нього е yeah, зняв Короче, до міста доїхати треба, так? Да? Арадіон збит. Четыре кілометр броні сей підкину. А я понял до машины подхожу, думал ты стоишь. <рес> не не, я скажу. Ты чубак вал, думай, не фиаси отъявленный убий. Так, там десь вертушка, да? Ты я не погал. Да бачу я О. Ще попробуй попадин спарди сіла о минус однакло поповни броники треба спас. Какое? Направо, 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 направо. А я пока новую не почитаю. Я вам не знаю, что у Угу. Самий, серпе, сидів і на нарезал там реши, да? Може.